Вітаємо, з вами компанія AutoFocus і до вашої уваги Chevrolet Lacetti дві тисячі п'ятого року випуску. Об'єм двигуна один і вісім, бензин. Е, стан лакофарбового покриття просто шикарний. Автомобіль доглянутий, другі власники. З технічної сторони автомобіль так само без зауважень. В комплектації передні склопідіймачі, кондиціонер. І родзинкою цього автомобіля є досить незвично, але велюровий салон. Стан салону дуже хороший, особливих затертостей і ушкоджень немає. Знаходимося за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Додатково є у нас послуги з кредитування і обміну. Приїжджайте на огляд і тест-драйв, чекаємо.